Доброго дня! Я Гончарова Тетяна, учениця одинадцятого класу Харківської загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять. Хочу представити до вашої уваги презентацію до проєкту на тему «Зв'язок комп'ютерних та нанотехнологій». Нанотехнологія – це сукупність методів і прийомів, що забезпечує можливість маніпулювання речовиною на атомарній шкалі відстаней та контрольовано створювати і модифікувати об'єкти розміром менше ста нанометрів, хоча б в одному вимірюванні, і, як результат, отримувати принципово нові якості. Нанотехнології є фундаментом науково-технічної революції двадцять першого століття, одним з головних напрямів нового етапу в розвитку людської цивілізації. Розвиток нанотехнологій починається із тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли німецькі фізики створили електронний мікроскоп, який уперше дозволив досліджувати нанооб'єкти. Нанотехнології включають в себе атомне з'єднання молекул, локальну стимуляцію хімічних реакцій на молекулярному рівні тощо. Процеси нанотехнологій підкоряються законам квантової механіки. Основною проблемою в наноіндустрії нині є керований механосинтез, тобто складання молекул з атомів за допомогою механічного наближення доти, доки не набудуть чинності відповідні хімічні зв'язки. Основою механосинтезу є механічна обробка твердих сумішей, в результаті якої відбуваються подрібнення та пластична деформація речовин, прискорюється масоперенесення та здійснюється перемішування компонентів суміші на атомарному рівні. Активується хімічна взаємодія твердих реагентів. Для забезпечення механосинтезу необхідний наноманіпулятор, здатний захоплювати окремі атоми та молекули та маніпулювати ними в радіусі до ста нанометрів. Наноманіпулятор повинен керуватися або макрокомп'ютером, або нанокомп'ютером, вбудованим у робота-складача, асемблера, керуючого маніпулятором. На сьогоднішній день подібні маніпулятори не існують. Зондова мікроскопія, за допомогою якої в даний час здійснюють переміщення окремих молекул і атомів, обмежена в діапазоні дії, і сама процедура складання об'єктів з молекул через наявність інтерфейсу людина-комп'ютер-маніпулятор не може бути автоматизована на нанорівні. Як тільки буде отримано систему нанокомп'ютер-наноманіпулятор, можна буде програмно зробити ще один такий самий комплекс. Він збере свій аналог за заданою програмою, без безпосереднього втручання людини.
Нанокомп'ютер – це обчислюваний пристрій на основі електронних, тобто механічних, біохімічних та квантових технологій з розмірами порядку декількох нанометрів. Нанокомп'ютер – це наночастка, запрограмована на необхідні хімічні властивості та поведінку. Що стосується комп'ютера як такого, його нановерсії на даний момент не існує. Адже створити комп'ютер таких маленьких розмірів і при цьому не втратити його функціональність – надзвичайно важке завдання. Воно вимагає величезних людських зусиль та величезного матеріального капіталовкладення. Поки що успішно було розроблено лише нанотранзистори під нанокомп'ютер, але, безперечно, це значний крок людства до створення комп'ютера майбутнього. На основі системи нанокомп'ютер-наноманіпулятор можна буде організувати складальні автоматизовані комплекси, здатні збирати будь-які макроскопічні об'єкти заздалегідь знятою або розробленою тривимірною сіткою розташування атомів. Комплекс роботів, дизасемблерів розбиратиме на атоми вихідний об'єкт, а інший комплекс асемблери створюватиме копію, ідентичну аж до окремих атомів оригіналу. Це дозволить скасувати наявний в даний час комплекс фабрик, які виробляють продукцію за допомогою об'ємної технології. Достатньо буде спроєктувати в комп'ютеризованій системі будь-який продукт, і він буде зібраний та розмножений складальним комплексом. Стане можливим автоматичне будівництво орбітальних систем, що самозбираються, колоній на Місяці та Марсі, їх освоєння багатоланковими роботами-амебами, виробництво підводних будов у Світовому океані, на поверхні Землі та повітрі. Можливість самоскладання може призвести до вирішення глобальних питань людства, тобто проблеми нестачі їжі, житла та енергії. Біотехнології та медицина, ймовірно, отримають більший розвиток завдяки цьому. Так, наприклад, наноструктуризація призводить до зменшення розміру пігулки і підвищення вмісту лікувальної речовини у крові. Це дуже важливо, тому що наночастинки в майбутньому будуть одним із засобів доставки ліків в уражену ділянку. З розвитком наномедичних роботів стане можливим віддалення людської смерті на невизначений термін. За допомогою наносенсорів буде можливо в реальному часі відстежувати біологічні показники, наприклад, тиск, вміст глюкози, кисню у крові тощо. Нанороботи дадуть можливість своєчасно знаходити будь-які хвороби, а також відстежувати прогрес лікування тих чи інших захворювань. Також не буде проблем із перебудовою людського тіла для якісного збільшення природних здібностей. Можливо також забезпечення організму енергією, незалежно від цього, вживалося що-небудь у їжу чи ні.
Різні нейроінтерфейси та імпланти, розроблені на сьогоднішній час, будуть значно покращено, та їх біологічна сумісність з нервовими тканинами людини стане ще повнішою. Тоді настане час справжньої віртуальної реальності та повноцінної взаємодії із комп'ютерами через нервову систему людини. Завдяки цьому комп'ютерна техніка трансформується на єдину глобальну інформаційну мережу величезної продуктивності. Причому кожна людина матиме можливість бути терміналом через безпосередній доступ до головного мозку та органів почуттів. Дякую за увагу!